Нагадую, що готівку ви можете знімати не тільки з банкоматів, а й на касах супермаркетів та заправок. В Україні відкрився індустріальний парк Novo на Волині для підприємств харчової переробки. В українському Forbes вийшла стаття «Це ще не блекаут». Там різні сценарії розвитку подій, почитайте. В світі локдауни ковідні в Китаї, натяк на протести. Нагадую, що по ефекту метелика, якщо в Китаї проблеми з виробництвом, це проблеми з ланцюжками поставок, це вище, ніж очікувалась інфляція в світі, це вищі ставки ФРС, далі ви вже знаєте. Також CEO Binance CZ заявив про новий фонд на 2 мільярда доларів, Crypto Rescue Fund для порятунку проблемних активів і відновлення довіри в криптосвіті. І нарешті зафіксовано суттєві притоки в High Yield або так звані Junk Bonds. Якщо ви візьмете фонд HYG американський, то там зараз 8% річних. Не забудьте лайк.